Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні наше заняття ми почнемо з чудової пісеньки.
Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде. Колеса в автобуса крутяться, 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 колеса швиденько крутяться, автобус по місту йде. Автобуса двері відчиняться, відчиняться, зачиняться, тоді, коли двері зачиняться, автобус по місту піде. І скаже водій: поїхали, поїхали, поїхали. Як скаже водій: поїхали, і автобус по місту піде. Автобус фарами блимає, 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 яскраво фарами блимає, автобус по місту йде. Автобус сигналить горобцям, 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 сигналить автобус всім пташкам, автобус по місту йде. Ми їдемо разом весело, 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 всі разом їдемо весело, автобус по місту йде. Ми пісеньку цю співаємо, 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 коли ми її співаємо, автобус по місту йде. Давайте в долоні плескати, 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 коли ми в долоні плескаєм, автобус по місту йде. А дощик на вулиці капає, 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 хай дощик на вулиці капає, автобус по місту йде. Я їду в автобусі з мамою, з мамою, з мамою. Ми їдемо разом із мамою, автобус по місту йде. Як сонечко сяде за небо край, небо край, небо край, лиш сонечко сяде за небо край, автобус спати піде. Автобус по місту котиться, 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 автобус по місту котиться, автобус по місту йде.
Дітки, ми з вами прослухали таку чудову пісеньку, а скажіть, будь ласка, про що вона? Так, вона про автобус. А автобус – це є транспорт. І ось ми сьогодні з вами поговоримо про транспорт. Ми вже знаємо, що існує багато-багато транспорту. І він поділяється ось на які види. Є підземний транспорт. Ось. Є наземний транспорт. Є водний транспорт. Є повітряний транспорт. Однак і серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, Ось це автобус, да? Інші вантажі. Крім того, автомобілі помічники існують в будь-якій роботі. Вони підмітають та поливають вулиці, прибирають сніг та гасять пожежі. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний та спеціальний. До наземного транспорту ми відносимо автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл та велосипед. Ось скільки в нас наземного транспорту. Також є водний транспорт. Це вид транспорту, який перевозить вантажі та пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях та океанах, або пересувається під водою. Що ж це за транспорт? Це корабель, човен, підводний човен, вітрильник та байдарка. Ось скільки існує водного транспорту. Ну що, дітки, ви засиділися? Може, трошечки порухаємось?
А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти Ти, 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 а ти лети, ти, ти.
Молодці, молодці, дітки!
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, ракета, літак, повітряна куля, ракета, літак, гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Дітки, ви тільки що політали. А на чому ви літали? Так, це є повітряний транспорт. Це транспорт, який пересувається в повітрі. Цей транспорт потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. Для цього виду транспорту відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля. Ось скільки в нас є повітряного транспорту. Ну, розумнички.
Дітки, а ще є підземний транспорт. Це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай. Тільки пересувається цей транспорт під землею. Дітки, а зараз ми з вами трошечки пограємо. Приготувалися? Зараз ви спробуйте впізнати за звуком транспорт. Ну що, починаємо? Поїхали!
Прислуховуємося. Автомобіль.
Молодці!
Вантажний автомобіль.
Так, молодці!
Літак.
І впізнали?
Теплохід.
Так, молодці, молодці.
Потяг. Гвинтокрил. Автомобіль. Таксі.
Автобус. Ви молодці, ви так добре відповідали, розумнички, розумнички. Всі повинні ви, дітки, пам'ятати, що вулиця повна несподіванок, і всі ми повинні дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватись правил, можна потрапити в біду. Будьте завжди уважні. Так скажіть мені, будь ласка, так на які види поділяється транспорт? Так, молодці! Підземний, наземний, водний та повітряний. Молодці, розумнички. До побачення!